Вами Артем, і сьогодні ми будемо проходити на оцьому Жигулю парковку. Погнали, давайте ми з вами, ну, ви спитаєте, я здавав що на ньому екзамен цей. Мені тато, мені батьок, отак можна сказати, його дав, що типа я знав, я би здав екзамен. Ну от, друзі, давайте поїдемо до нашої місії парковки. Можу так сказати. Так, що я на автосалон поставив? Так, все. Поїхали на нашу парковочку. Так, за, а, на, а завтра можна купити е, дев'яносто дев'яту нашого ВАЗа двадцять один нуль дев'яносто дев'ять. Отак. І, друзі, ви в мене спитаєте, чому я вчора не випускав ролик, бо там не просто було вчора дуже багато уроків, і, і того я не успів записати це все, проче і проче. Ну, погнали далі, у нас там інфо включилося, не звертайте уваги. Так, їдемо на Жигулю, я нібито права получив, вже все окей. Можна так підвисити трошки скорість, сімдесят два, так, тут треба нормально проїхати. Так, їдьте, їдьте. Так, опа, їдемо. Так, головне, опа. То що тут так суетяться всі? Що тут така суєта? Блін, ми так з вами віляємо, як не знаю, хто на цій жигі. Ця жига реально в шоці має бути. Так, їдемо далі, їдемо далі. Е, ми зараз сьогодні будемо так, а тут вже можна сто їхати, бо тут за населеним пунктом. Ну, тут е, є, е, типа, е, дома, но це такий міні-населений пункт. Міні-населений пункт. Можна далі гнати собі. Так, на чилі можна от так, сто три, сто чотири навіть дали. Так, нейтралку повертаємо сюди. Так, стовп, головне не знести. Но ми е, впліт гепнулися, всі діла. Так, погнали. Що ми з другої двигаємося? Так, так. Ну, парк, е, парковку зараз. Давайте монету е, будемо брати. Так, все, парковка. Заходимо на нашу замечательну парковку. Ну, тут перші завдання з цією машиною взагалі легонькі. От, давайте подивимося, як ми пройдемо. Так, що тут треба зробити? Карта не прогружається, окей. А, да тут вообще легко, тут вообще легкотня. На, на нейтралки просто заїдеш сюди. А, ну не заїдеш. Не заїдеш. Ну треба чуть так назад дати, потім вперед, так. Так, все. Е, ми ж запаркувалися, що тобі не нравиться чекпоінт? А, все. Так, п'ять тисяч на базу нормально. Нам з вами треба хоч шістсот тисяч заробити, е, ще плюс сто би ми заробили і би, купля, би купили нашу м, ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять. А, з кожним завданням... А, а, я поняв тактику. Типа з кожним завданням буде на тисячу і тисячу більше. Понятно.
Так, що тут запаркуватися? А, тут взагалі легкотня. Що тут паркуватися, чесно? Тут нема що, тут дівчинка, яка запаркується. Вообще легко. Так, двигаємося на цій Хонді нормально. Хопа. Тут вообще столкнутися неможливо. Так, погнали. Так, так, уперед, уперед. А, ми не остановилися сразу, погано. Так. Все. Ах, блін. Так, а ми назад їдемо. М-м, так, чуть-чуть, все. Ми пройшли. Погнали. Далі на парковочку. Тут дуже класно, що на парковку не треба багато їхати. Що тут дуже класно. І, друзі, і сходу поставте лайк, бо ми класно з вами, ну як це називається, проходимо парковку. Вот. Так що поставте лайк, хто ще це не зробив, підпишіться так само і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. Так, давайте в салончику подивимося, чи ми тут проходимо. Да, проходимо. Нормально, я не знаю, хто може запаркуватися у салоні, це взагалі нереально. Що ти тут видиш в салоні? Ти нічого не видиш, взагалі навіть метку не видиш. Ну, чуть видно, якщо майда назад даш, ну, ну, нереально, нереально. Так, а що там задіто? Передом ми заділи чи що? Я щось не замітив, ну ладно, нічого страшного. Нічого страшного, що ми заділи, ми чуть не гепнулися ще раз. Так, блін. Конечно, я туди, конечно, я то не видів, і того ми з вами гепнулися. Так що не треба писати мені в коментарі, що ти там не можеш запаркуватися нормально, то все, все я можу. Так що погнали, так. Погнали. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Повертаємо. Опа. Так, повернули, все. Так, трохи по, е, повернули. Так, давайте радіус наберемо. Радіус. А, чуть не розрахував, треба назад дати. А, я, по, я вже поняв тактику, що треба зробити. Коротше, треба назад і отако рівно собі просто заїхати. І ми не одного, і ми не зачепимо ні одного конуса. Все, ідеально просто, що я сразу не догадався. Нема що делать, сім тисяч на базу шикарно. Так, парковка, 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 парковка. <laughs> Так, уже вісім тисяч. Е, уровень четвертий із дванадцяти. Ну, ну, давайте пройдемо. Так, що тут треба робити? Зараз покажуть карту, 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 давайте. Зараби, показуйте мені карту. Так, там, типа, їдеш прямо так, повернеш наліво і їдеш далі. Коротше, запаркуємося вообще легко. Поки що все, вся легкотня, так. Сюди повертаємо, та вообще що тут запаркуватися? Так, що там треба задом наперед чи що? Да, зад, там задом наперед. Так, отак. Опа, даємо назад, даємо назад. Хопа. Так, назад заїжджаємо собі гарно. Опа, все, зайшли, заходимо. Так. Я там вижу, що конус.
Так, шкода, що тут о, ніяк розробники не добавлять пактроні, е, то есть парктроніки. Бо якщо б додали парктроніки, то це би було дуже кльово. Так, вісім тисяч двісті заробили ідеально. Так, я з другої тро, трогаюся. Так, де той? Задання таксі, ну нам зараз таксі не надо. Так, нам сюди, походу, да? Да, нам сюди. Так. Включаємо нейтралку, докотимося. Уже дев'ять тисяч двісті. На, на тисячу, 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 отак все доходимо. В принципі, логічно розробники думають, я так думаю. Типа. Ладно, що тут? А, тут вообще легкотня. Що тут? Нема що робити вообще. Так, я чуть не гепнувся, нема що робити. <laughs> Так. А що тут, як тут треба запаркуватися? Я щось не вижу. Тут задом наперед. А, да, тут задом наперед. То вообще легкотня. Так, що тут? Включаємо задню, включаємо задню. Ну, якщо б це в реальному житті, то вам ще треба, не забувайте, включити аварійку. Вот, аварійку. Так, назад трохи. Отак беремо трошки, заїжджаємо, такий міні-радіус беремо. Бачите, і нічого не чіпляємо. От, так, треба зупинитися тут, бо можемо сипнути. Хоч би я так далі котився, але я би все рівно не заїхав рі- рівненько, так можна сказати. Так. Так, ідеально. А ні, не ідеально, вилазимо трошки. Все. Все, ми запаркувалися. Мені дуже подобається, що тут розраби не, не поставили. Е, типа, ну як це сказати, не поставили якусь дуже швидку машину, щоб ми дуже гепалися. Благо, вони поставили Honda Civic. Благо, вони поставили Honda Civic. І це просто добре, бо вона не маневрена. Ну як, вона маневрена така, але не дуже швидко на першому стейджі. Вот, я не знаю, як вона буде валити на максимальному стейджі, але це треба десь буде провірити. Так. Що тут? Як тут треба? Що тут? Я щось тактику не можу поняти. А, тут, тут так. Блін, я не подивився, яким боком треба запаркуватися. Задом наперед? А, ні, не задом наперед. А, тут легко. Тут легко, я помню, як тут надо. Так, назад даєш. Так, назад круто залітаєш. І потім вперед. І все. Вообще без проблем, no problems. Так, все. А що нас засчитало? Що ми криво запаркувалися? Оце я баг знайшов. Оце я баг знайшов прикольний. Так, так, е, включили хасанаторство. Так, дванадцять тисяч двісті, нормально. Заробляємо вообще просто бабки. Отак. Просто. Отак і все. Просто шикарно. Так. Що тут? Треба і так їхати. А, і там ззаду потім наперед. Ну, вообще легкотня, ну вообще легкотня. Тут нема що робити. Так. М-м, треба тут акуратно так провернути. Давайте в салон. Е, а що там уже зацеплено? Так, акуратно. А, блін. Я не замітив там нічого. Що там нічого не замітив, реально, вообще нічого. Так, заводися, точила.
Бо я так вважаю, що було зря, що я сів в салон. Не того. Так, погнали. Так. Бля, блін, та що я не можу ніяк замітити? Так. Давайте спочатку, бо я вже починаю це нервуватися. Всю парковку. Так, їдемо вперед. М. Погнали? Погнали. Упс. Та що ж це таке? Та що ж це просто таке? Ну що це? Що я так виляю сильно? Ну ладно, сьогодні не мій день, значить. Так, пробуємо останній раз. Пробуємо останній раз. Якщо не виходить, то йдемо до другого завдання парковки. Так, колесо тут вже є. Все, я знаю, що тут є колесо. Я знаю, що тут є просто колесо. Акуратно. А там колесо, походу, від Рено, в Італії. Так, а як тут треба виїхати? Я щось не можу поняти. А, все, а, значить, добре, двигаємося. Так. Все, акуратно проходимо, нічого, не, нічого е, просто е, не чіпляємо. Так, тут задом наперед, я вже це знаю. Так, я дуже близько коло цих червоних штук. Ну нічого, що торкнув, бо у нас ще є з вами одно Х П. У нас ще з вами є одно Х П, так. Чуть уперед, отак, все назад. Здаємо, на, здаємо назад, здаємо назад. Так, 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 акуратно все проходимо. Тормозимо, би не цепнути. Так. Ми тільки що показали, що ідеально заїхали. Так, все. Ми з вами запаркувалися. Ну, нормально. Так, де це завдання? От, це завдання отото. Так. Парковка. Так, у нас уже восьмий уровень. А, я, я думаю, пам'ятаєте, як ми з вами чотири уровня назад е, стояли на четвертому, як це бігом все пролетіло, скажіть. Давайте далі. Так, що тут? А, легкотня. Що тут треба робити? Так, тут треба сюди повернути. Да? Правильно я розумію? А чекайте, а тут ще повернути не можеш? А, отут то дозволяється повернути, отут то дозволяється. Так. Все, заїжджаємо сюди просто. І легко так переїжджаємо. Все, опа, докатуємося. Так, сюди. Опа. Е, було би прикольно, якби розробники поставили на цю Хонду не номера плеєр, а просто парковка би написала. Це би було прикольно. Так. Як ми маємо це пройти? Мені інтересно просто. Бо це тут вже май сложно. Тут сложно. Давайте якось попробуємо передом або ні. Бо передом нереально. Так, зупинилися вчасно. Так, сюди. Ми сюди, отак. І сразу треба отако. О, отак ми нормально вже з вами пішли. Отак просто шикарно. Дальше сюди. Так. Все.
Ми з вами запаркувалися нормально. Що можу сказати? Так, далі парковку. Парковку, парковку, парковку. Парковочку нам треба, парковочку. Так, парковочка вот наша. Все, супер, супер, супер. Так, прикольно. Просто мені нравится. Я вже не нервуюся, і все супер, чики-пуки. Так, то ще все, добре, я все поняв, як тут треба. Так, давайте попробуємо з лівої сторони, тобто з правої, а не з лівої. Ліва, права. Блін, я вже зніс. Погано. Так. А, я, я щось думав, що я без коробки. Так, давайте вже як тут, то попробуємо тут вже проїхати. Як ми посунули. Так. А, а ми проїхали? Це реально, як ми тільки що з вами зробили. Так. Далі повертаємо сюди. Але це треба акуратно зробити, не так, як я тільки що виляв. Так. Сюди, чуть назад здати. Потім от сюди. Так. От. Так, акуратненько. Все. Ми нічого не зацепили. Шикарно. Так, поїхали, поїхали далі. Так, куди тут? Так, нам сюди. Там задом наперед. Да, там задом наперед. Вибачайте, що це русське слово, задом наперед, правильніше. Так, да, тут задом наперед. М-м, давайте розвернемося тут, заїдемо. Тут розверну, тут розвернутися нібито легко. Так, головне нічого не зацепити. Так, так, їдемо назад. І потім зараз тако виїхаємо, щоб не їхати задом туди, так далеко, а отак можна просто розвернутися, якщо, якщо ви не знали, такий лайфхак. Це просто дуже топовий лайфхак і дуже кльово. Так. Ну все. Так, давайте ще одну парковку зробимо і, і на цьому серії буде кінець. Так, оцінити я не хочу. Я десь її оцінював цього року був. Я вам там казав, коли ми чи в другій частині проходження ігри з нуля, чи що там, коли я казав, що я оцінював е, цю гру. Так. Угу. Давайте далі. І, друзі, кодове слово буде е, просто крута парковка. Крута парковка буде кодове слово. Вот, якщо ви додивилися до цього моменту. Так, що тут? Тут, а, тут передом треба заїхати, то легко. А тут двічі, то вже тут два рази треба запаркуватися, то взагалі легкотня. Так, отак заїхали. Все. Це зробили. Назад. Так, сюди. Нічого, нічого не цепляємо, хотів сказати. Но зацепили, нічого страшного. Пробуксували. Так, тут задом наперед, чи що тут треба зробити? Да, тут задом наперед. М-м, попробуємо задом наперед. Так. Все. Попробуємо. Так, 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 так. Їдемо, їдемо назад. Опа.
Так. Акуратно, скільки ж тут є трошки підкотитися. Так, є, зараз заїдемо топово, так можна сказати. Так, скільки ще тут? А, тут м, останній раз треба парк парканутися, останній раз. Так, передню і запаркуємося. Фай, гарно так. Та йомаю, та що я? Цей чекпоінт. Чекпоінт, все. Ми припаркували. Все, друзі, на цьому все. Кому цей відосик понравився, ставте лайк, а кому не, подра... не понравився, то все рівно ставте лайк. Ми сьогодні з вами кльово попрацювали. І на цьому все. Всім пока!